От часто задають питання люди, і ми в тому числі, і самі до себе, от для чого Господь послав людину на цю землю? А насправді Господь послав людину на цю землю, щоб зробити цю землю кращою, красивішою. Ольга Михайлівна, ну Господь послав вас на цю землю, щоб зробити Черкащину, щоб зробити місто Черкаси красивішим, прекраснішим, щоб зробити усіх людей, які наповнили змістом цей прекрасний, чудовий ошатний зал, красивішими, гарнішими, як знаружі, так і духовно, так і внутрішньо. Шановні добродії, сьогодні надзвичайно важлива подія. Сьогодні перша виставка Ольги Михайлівни в цій залі, який вона вистраждала цей зал. Ми знаємо всі багато, як це відбувалося, є кому подякувати. Спасибі всім, хто долучився за це прекрасне дійство. Ольга Михайлівна, ну якщо хтось думає, що я вас не поцілую сьогодні, він дуже і дуже помиляється. Я це зроблю з великим задоволенням.
Це тільки Люба Григорівна так думає, а всі решта не сумніваються.
А вона мені пробачить. Шановна Ольга Михайлівна, направду, ми вас надзвичайно любимо, шануємо, і хай Господь благословить вашу творчість, ваше життя, вашу сім'ю і всіх оточуючих людей, які вас оточують.
Спасибі.
А вас оточують тільки гарні, прекрасні люди, і це природньо, і це правильно. Ми разом. А на Черкащині 4.
Ми на цілий світ просторо розтягнули брами. Відгукніться, хто за морем і хто за горами. Сядьмо, браття, навкруг столу, нальємо вінця за нову щасливу долю українців. Гей, гей, за нову щасливу долю українців.
І кожний раз це, ну, якесь таке хвилювання, і кожний раз здається, що я ще не готовий, ще би щось зробити, ще би щось показати. Ну, це великі, направду, великі пережиття і великі хвилювання, але я рада, що все, вже сьогодні все відбулося. І сьогоднішній день, слава Богу, є такий, який він є, гарний, сонячний. Я дуже хвилювалась, бо погода була, ви бачили, яка. Я вдячна всім, хто сьогодні прийшов. Ну і я думаю, що, знаєте, допоки буде жити народне мистецтво, допоки буде Україна, і ми будемо пошановувати все те, що нам залишено в спадок. Я думаю, що тоді все буде добре.